У Бродівській книгозбірні відбувся захід, спрямований на покращення знань людей елегантного віку щодо користування гаджетами та соціальними мережами. Деталі у сюжеті. Пізнати детальніше підхід до роботи гаджетів, дізнатися, як правильно користуватися і завантажувати додатки, мали змогу навчитися люди елегантного віку завдяки заходу, який провела бібліограф Наталія Коваль.
Усі бажаючі мали можливість прийти, більше дізнатися про цифрові навички, як правильно поповнити мобільний телефон, як зареєструватися у О С Б Б, записатися до лікаря чи, чи купити певні ліки.
Цього разу завдяки спеціальним відеороликам, у яких розповідали про те, як користуватися різними пристроями, як шукати потрібну інформацію, як записатися до лікаря, присутні на заході могли більше дізнатися про те, як усе це правильно зробити, аби отримати вірну інформацію.
Що саме тобі треба?
Та от знову серце турбує, а стояти в тих чергах до лікарів, ну, сил ніяких нема. Можеш мене записати по комп'ютеру в нашу поліклініку?
Без питань, тільки дістань свій телефон, і разом ми все зробимо.
Зокрема, після перегляду кожного відеоролика присутні проходили електронні тести, відповідаючи на питання, що стосуються цифрових гаджетів та соціальних мереж. Питання стосувалися того, як правильно записатися до лікаря, як шукати те чи інше відео на платформах і не лише.
На сьогоднішній зустрічі всі бажаючі мали можливість переглянути освітній серіал, який складався із десяти серій. І також всі присутні більше могли дізнатися про Google-карту, про геолокацію, про те, як спілкуватися зі своїми близькими і рідними у меседжерах різних. І даний захід сьогоднішній ми присвятили тому, щоб такі люди елегантного віку мали можливість більше дізнатися цифрової цифровізації і таким чином долучитися до розбудови нашої держави, адже у нас зараз непростий час, і ми маємо всі на кожен, кожен на своєму фронті наближати нашу спільну перемогу своїми добрими справами.
Дуже пізнавальним та цікавим вийшов цей захід, організований у бібліотеці. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.